Харе Крішна, віддані, шановні глядачі, доброго дня. Хто вже не вперше нас дивиться, знає, що ми попередні випуски робили, почали робити обзори книг Прабхупади, от вирішили зробити такий хід, тому що хотілося б, щоб маленькі книги Прабхупади, не тільки Бхагавад-гіта чи Шримад Бхагаватам, а й маленькі книги Прабхупади читалися і обговорювалися в тому числі. Це не так часто можна чути, як обговорюються маленькі книги Прабхупади, тому ми вирішили почати першими і вже зробили огляд на науку самоусвідомлення. Ми зробили це коротко, розглянули бесіду Шріли Прабхупади із Майком Робінсоном із лондонської телерадіокомпанії на тему «Веди – це наука». Сьогодні вирішили розглянути от книжку «Подорож самопізнання». Щоправда, тут не бесіда, тут у нас лекція Шріли Прабхупади, яку він дав у Новозеландській картинній галереї у центрі міста Окленда. Це картинна галерея, розгадаю, як він називається, Барілетта, звичайна така комерційна галерея, в якій виставляються картини, які можна подивитися, якщо вам сподобалось, їх придбати. Вона нещодавно закрилась. От, шкода, що таке історичне місце, де Шріла Прабхупада давав свої лекції, воно було закрите. Тим не менше, сама бесіда збереглася. От, є така чудова книга Курма Прабху, Велика трансцендентна пригода, і там описується вся історія, як була дана ця бесіда. Шрілу Прабхупаду туди запросив, запросив туди Стів Терсон, точно не сказано, хто туди запросив, тим не менше Шріла Прабхупада туди приїхав, там його чекали досить таки молоді люди, сказано, більшість була від двадцяти до тридцяти років. А людей було також десь в цьому районі біля, біля п'ятдесяти. Так, біля п'ятдесяти чоловік там зібралось, щоб послухати, що Шріла Прабхупада буде казати. І він вирішив вибрати таку відповідну тему для картинної галереї. Крішна – це найбільший художник. От. І пізніше навіть Шрілі Прабхупаді самому так сподобалася ця лекція, яку він там ну, розказав, ця презентація, що він навіть попросив Ш'ямасундару Прабху, щоб а, її видали окремою брошурою. Я не знаю, чи її видавали, чи десь поширювали, можливо, це було в Австралії, ну, російською мовою ми такого не чули, ну, можливо, таке було, історія це зберегла. І зараз давайте прочитаємо деякі а, цитати із цієї бесіди і щось про це Нітянанда Прабху скажемо. Отже, перша цитата. «Яким би великим ви не були, ви завжди зможете знайти когось рівного вам і когось вищого за вас. Але коли йдеться про Верховного Бога особу, великі мудреці за допомогою як теоретичних міркувань, так і практичного досвіду дійшли до висновку, що немає нікого рівного йому чи вищого від нього».
Шріла Прабхупада дає філософські Філософський погляд, він говорить про те, що люба жива істота, яка є в цьому світі, вона когось перевершує в якійсь своїй могутності, або силі, або красоті, хтось більш гарний, хтось більш сильніший в цьому світі. Однак завжди знайдеться той, хто сильніший нас, той, хто більш гарний, ніж ми. От, і так далі. От. І е, визначення Бога, яке дається, дуже просте. Той, кого, хто вже ніхто не перевершує. Тобто є особистість, яку ніхто не перевершує, яку е, немає подібного цій особистості нікого. І ніхто її не перевершує. От цю особистість можна назвати Богом. Дуже просте визначення.
А, в, сам, в самій в цій книзі там не сказано нічого про питання, які ставилися після, ну, після основної лекції. А в Великій трансцендентній пригоді Курми Прабху там сказано, що одне із питань, яке ставили Шрілі Прабхупаді, це було скажіть, будь ласка, причину Бога. От, що є причиною Бога. Прабхупада сказав, що а, тому то він і Бог, що в нього нема причини. От в цьому то він всіх і перевершує.
Да, сарва карана каранам – причина всіх причин. Матеріальний світ, в якому ми перебуваємо, він тут є причинно-наслідковий порядок. Тобто в певному наслідку існує причина, а та причина, в ній, вона не, не кінцева причина, в ній є ще якась причина. І от той, хто є причиною всіх причин, і в кого немає причини, це Бог.
І, і далі Шріла Прабхупада вирішив заінтригувати цих от цінитель, цінителів мистецтва, і він починає, значить, закручувати інтригу про те, що Шріла Прабхупада, Господи, Шріла Прабхупада, Крішна, те, що Крішна художник. Він розказує, як Крішна малює те, що всі можуть бачити. От, пише, здається, що матеріальні енергії діють самі собою, та насправді за ними стоїть мозок, який ними керує. Мозок над матеріальними енергіями. Коли ви малюєте, всі бачать, що ви працюєте. Так само і троянду, в лапках, малюють певні енергії. Не думайте, що троянда виникає сама собою. Це не так. Ніщо не виникає саме собою. Троянда – це творіння енергії Верховного Господа. Але ці енергії діють настільки непомітно і водночас настільки довершено, що за одну ніч перед нашими очима постає дивовижна квітка. Отже, Крішна – найбільший художник.
Да, важливий момент, що, на жаль, на жаль, матеріалістичні люди, вони суспільству внушають, що щось може виникнути само собою.
От. І це вже є певним обманом. Тобто наш досвід показує, що нічого не виникає само собою. Перед нами зараз книга знаходиться. Ця книга, вона кимось була створена. Любий предмет, одежа, яка в мене є, мікрофон, який зараз в мене є, камера, яка мене знімає. Дуже-дуже багато прикладів того, що за об'єктом стоїть особистість. За об'єктом стоїть особистість. От. Ви не наведете приклади, де ви точно докажете, що він сам виник. Такого прикладу немає. Тому е, це певна, це не науковий підхід, коли говорять, що там, от, е, там завдяки хімічній реакції вийшло те, те. Треба завжди, завжди згадувати, особ... що за, за процесом стоїть особистість. Тоді це буде звучати науково. Якщо ми не згадуємо, що за процесом, за, за предметом, за явищем певним стоїть особистість, то це буде не науковий підхід. Це не, це буде відходити від науки, тому що науково, науково це означає, що за любим явищем стоїть особистість.
І тут ще Прабхупада такий цікавий момент е, зачепив. Він розказує, що от зараз люди намагаються творити так, щоб просто кнопки натискати. Тобто не працювати самим руками, а кнопки натискаєш і щось там з'являється. І люди можуть подумати, що от до чого ми додумались, які ми розумні, майже Бог, не треба нічого робити. Ми натискаємо кнопки і все з'являється само. А Прабхупада тут каже, просто за бажанням Крішни нехай постане світ. Відразу ж з'являється все, все суще. Отже, Крішна найбільший, найбільший митець. То ми, коли на кнопки натискаємо, кнопки можуть заїсти, да? Там, чи там світла нема, там батарея розрядилася, ти натискаєш кнопки, але нічого не працює. Крішна нічого не заїдає, Крішна нічого не розряджається. Просто він хоче.
Його, е, нам треба робити певний вплив на енергію, щоб щось з нею зробити. Треба на нього впливати. Або через якісь механізми ми впливаємо на певні енергії, або безпосередньо беремо руками і щось робимо з цих енергій. Треба впливнути. Крія шакті повинна бути вплив е, дії, якась дія, щоб енергія змінювалася. От, треба певне впливати. Господь також впливає на, на, на енергію, але йому достатньо, наприклад, зробити погляд. Він кидає погляд, і цього, в його випадку це достатньо. Йому нам навіть не потрібно нажимати кнопок. То він кидає певний погляд на свою енергію, і все відбувається. Це більш досконалий механізм. Ми з таким механізмом не знайомі ще.
Так, і далі Прабхупада каже, що у нас є певна задача на це життя. Нам треба розібратися, хто, хто цей художник. Він пише, де такий вчений, який зумів би створити щось подібне? Подібне на дерево баньян. Там перед цим йшлось про дерево баньян. Де в матеріальному світі знайти художника, котрий зумів би створити картину, яка за привабливістю дорівнювала би баньяну? Це ті запитання, на які нам треба знайти відповідь. Це наше коротке життя.
Багато там прикладів перед цим. Ми, ми коротко викладаємо цю лекцію Шріли Прабхупади. Він приводив прикладом з трояндою. Троянда, вона цікава, вони, ми садимо маленьке сім'я, садимо в землю. З цього сімені виростає квітка. Квітка, вона бере воду з землі, якісь споживчі речовини бере із землі ця квітка. Але вона бере те, що їй потрібно. Наприклад, білі троянди, вони білий колір беруть з землі. Червоні троянди, вони червоний колір з землі беруть. От, рожеві троянди, рожевий колір беруть з землі. Таким чином ми бачимо, що е, кожна квітка вибирає, що їй взяти з землі. Що їй взяти з чорної землі. Вона чорна земля, але вона бере кожен свій колір. Це, це, це чудо, це чудеса певні, які відбуваються. От, це дивний, дивний такий механізм, який відбувається. І, наприклад, сім, сім'я баньянового дерева. Ми, це дуже маленьке сім, сімечко. Ми його садимо в землю, і в цьому, але в цьому сімені є вже програма, є вже заплановано, яким деревом воно буде. Маленьке сімечко, але там вже є закладена програма, що з цього маленького сімечка, сімені виросте велике дерево. Це чудеса. У нас нема таких механізмів. Вчений не може створити таких механізмів. Якщо питання виникає, якщо хтось створив такий механізм, хтось створив такий механізм, от, е, то йому, якби в нас зараз хтось створив такий механізм, йому б дали б там премію, Нобелівську премію за такі чудові механізми. Чому б не відмітити первинного творця? Чому ми замов-, замовчуємо про первинного творця? От питання виникає. Чому ми не відмічаємо тих чудес, які творить він? Це дуже важливо, це не культурно.
Треба згадувати завжди про нього.
А, це може проскочили, тому що тут я ще хотів зачитати цитату, коли Прабхупада каже, ну, в принципі, ну, ми можемо, наприклад, баньян ми створити не можемо. Ну, ми створили ракету. Ракету ми запустили, вона до місяця долетіла. То вченим теж можна чимось похвастатись. От ми також не, не ликом шиті. І
Але, але вчені не створюють ракети, які самі себе потім створюють. Наприклад, баньян. Ми сім'я впало в землю, воно проросло, виросло, виросло дерево баньян, на дереві виросли плоди, в плодах тисячі, тисячі сімен, на слідуюче дерево. Це можна виявити, що вони взяли сімечко ракети, посадили, ракета виросла, на ракеті появились плоди,
потрусили ракету з землі,
потрусили цю ракету, ці плоди, <laughs> і маленькі ракетенята <laughs> виявилися.
поскладали ракету і запускаємо. Вони підросли і так само розмножуються.
Да, і вже знову, знову відновились ракети. Да. Це чудо, це чудеса, які реально відбуваються. Ми не оці... ми не цінимо їх. Це проблема. Це проблема.
Ну, Прабхупада допускає, що а, можемо захоплюватися творчістю різних митців. Але якщо не віддаємо належного найбільшому митцеві Крішні, тоді наше життя минає марно. І в приклад приводить молитви із Брахма Самхіти. Яся Прабха Прабхавато Джагаданта Коті. Коті Шашеша Васудгаді Вібгуті Бхінам.
Він говорить про те, що потрібно належну повагу первинному митцю дати. Ну, це, це буде справедливо. Всі борються за справедливість, всі хочуть, щоб було справедливо. Так справедливо буде тоді, коли ми належну повагу будемо давати вищому художнику цього світу. Він, він, це, це справедливо, він достоїн цього. Він гідний того, щоб його поважали. Він гідний того, щоб йому поклонялися. У нього дуже багато щедрот прекрасних. Дуже багато. Хіба це не, не, не справедливо? Це справедливо.
І цікаво, що Прабхупада зауважує, що можна навіть це використати в корисливих цілях. Те, що от, ну, шанувати Крішну як найбільшого художника. Він каже, якщо ви дійсно хочете стати митцем, ви повинні постаратися зрозуміти найбільшого митця Крішну і намагатися зав'язати з ним близьке знайомство. Саме з цією метою ми заснували Міжнародне товариство свідомості Крішни. І члени...
Принцип, принцип простий. Принцип простий. Тобто, якщо е, ви, ви хочете вчитися, ви йдете вчитися до хорошого майстра. Хорошого майстра. Якщо ви хочете дуже хорошо, хорошому навчитися, то, то вам треба вибрати самого кращого майстра. Ви в нього саме краще навчитеся. Тому самим кращим майстром є Верховний Господь.
Якщо ми будемо вчитися в ньому, якщо ми належно будемо повагу йому давати, то ми самі зможемо чомусь навчитися. Де?
Уже кінець. Остання, буквально остання репліка, де, де Шріла Прабхупада розказує два способи, як можна в Крішни навчитися стати митцем, художником, не знаю, поетом, співаком, ким завгодно. Пише, два способи є. Перший спосіб – читати Бхагавад-гіту, як вона є. Тобто перед цим Шріла Прабхупада казав, що от ми створили Міжнародне товариство свідомості Крішни для того, щоб вчитися бачити Крішну всюди. Щоб бачити Крішну всюди, треба читати Бхагавад-гіту, як вона є. Немає тут зараз, там вона є. А, читаєте Бхагавад-гіту, як вона є, і стаєте найбільшим митцем. Ну, буває, що ви не хочете читати Бхагавад-гіту. Ну, буває таке. Прабхупада пише, ну тоді, значить, повторюйте Харі Крішна, Харі Крішна, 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 Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, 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 Харі Харі.
Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
І ви теж розвинете свідомість Крішни.
Да, тобто ми різними методами можемо з цим митцем встановити взаємостосунки. Ми можемо пізнавати про нього з його слів. От, і слухати славу його, яка описана у священних писаннях. А можемо безпосередньо звертатися до нього через святе ім'я. Ну, тому що ім'я його невідмінне від нього самого. Таким чином ми можемо пізнавати його, всю, всю велич. І чим більше ми пізнаємо Верховного Господа, тим більше ми стаємо щасливими. Тому що природа нашого щастя – це оця, цей зв'язок, який є між, між нами. Це є основа нашого щастя.
І Прабхупада пише, багато не треба читати. Просто трошки науки. Буквально трошки, щоб отримати, щоб набути цього вміння. Просто читайте Бхагавад-гіту так, як вона є, без кривотлумачень, без шахрайства, і ви розвинете свідомість Крішни. А коли ви розвинули свідомість Крішни, все, ваше життя а, завершилося успішно. І так ви повернетесь до Крішни. Тяктва дехам пунарджанма найті мам еті. А, як я вже казав, там в кінці ще ставилися питання, і одне з перших питань, яке було поставлено, там одна жінка спитала, що вона чула, ну, в принципі, вона каже, це буквально уже років п'ятдесят постійно говорять про те, що ось-ось десь скоро, там в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років буде нове пришестя, або буде якийсь, а, якийсь духовний переворот, духовна революція, а, щось поміняється, і, і це вплине на історію всієї планети. Вона каже, ви часом не знаєте, що це таке?
Прабхупада каже, знаю. <laughs> Знаю, от відбувається буквально на ваших очах уже, це, це про нас. От, і якщо такими темпами і далі піде, ну тому що якби бесіда відбувалася в сімдесятому році, а вона питала про кінець вісімдесятих, дев'яностих, вона каже, ну трошки якби не співпадає. Прабхупада каже, що ну, воно просто буде розвиватися. І от тоді вже на, під кінець вісімдесятих, на початок дев'яностих якраз все от розвернеться і якраз от ми зможемо вплинути на історію всієї планети. Скоріше всього, що більшість населення всієї планети буде співати Харі Крішна. От це то, про що ви питалися. Таке от Прабхупада сказав.
Хорошо.
А якраз там в нього а, біля стіп а, сиділа а, колишня акторка, відома австралійська акторка, я не пам'ятаю, як її звали. А, в неї духовне ім'я Джагатаріні. А, і Прабхупада от пояснював, а вона якраз трошки задрімала. Він каже, от е, Джагатаріні. Вона раніше танцювала зовсім по-іншому. А зараз вона танцює і своїми танцями вона звільнює весь світ. Ось так от. А, все дуже просто. Треба просто знайти вищий смак. То до цього в неї був один смак, але вона прийшла сюди, вона відчула інший смак, і зараз вона залишила те, на чому вона раніше заробляла тисячі тисячі доларів. От, правда, після того, як лекція закінчилась, всі розійшлись, а Прабхупада спитав Джагатаріні, ну, як тобі моя лекція? От, Джагатаріні, <laughs> Джагатаріні не знала, що сказати. <coughs> Каже, вона, напевно, була дуже гарною. Прабхупада каже, так, я, роз, я розказував, що Кришна найбільший художник. І він спеціально для неї там, ну, коротко тезами розповів, про що йшлося в цій лекції. От, як я вже казав, потім Шямасундару він попросив, щоб цю лекцію видали у формі окремої брошури. В принципі, на цьому ми завершили.
Ми хочемо ще раз акцент зробити на цю чудову книгу «Подорож самопізнання». От, вона, е, вона книга дуже просто написана, в виді лекцій, в виді бесід. І вона м, доступна для читання. Будь ласка, прочитайте цю книгу. Харе Кришна.
Якщо вас зацікавила ця лекція, вона на дев'яносто шостій сторінці.